Віри. Чому так важливо, щоб наша віра, вона якимось чином виявлялася? І не лише навколо нас, в інших людях, обставинах, ситуаціях, але і в нас самих, в нашій душі, в нашому тілі. І якщо ми візьмемо зародження віри, всім нам відоме це визначення віри, саме, напевне, популярне, Євреїв 11 розділ, перший вірш, де сказано, що віра є впевненістю у тому, що ми не бачимо. Правда? Ми не бачимо, але ми впевнені. Чому? Тому що Бог нам це відкриває, дає, і про це вчить інше місце, Римлян 10:17, де сказано, що віра від слухання, так, а слухання від або через Слово Христове. Отже, якщо ми слухаємо, якщо ми в чомусь впевнені, це вже зв'язано з нашою ментальною діяльністю, це вже зв'язано з виявленням чогось в душі, і ми вже можемо говорити про думки віри, правда? Але Біблія каже також і про слова, правда? Наприклад, згадайте відомий Псалом 115, перший вірш, в іншій класифікації 116, перший вірш, де сказано «Я вірив, тому говорив», так? Слова. Але є і діла віри. Я хотів би, щоб ми ще відкрили Якова 2,17, якщо можна, глянемо разом. Одне з таких дуже показових місць. Так само і віра. Коли діл немає, вона мертва в собі, правда? Тобто ми повинні розуміти, що якщо ті виявлення не проходять, то тоді стоїть питання взагалі факт існування віри. Але ми не раз можемо почути від людей, які кажуть, чому ти питаєш не про мою віру? Це щось глибоко, це щось глибоко мені заховане, це щось особисте, це щось дуже таке моє. Я не хочу це дуже показувати, правда? Є навіть таке поняття, як не прийнято дуже сильно випитувати людей про їх вірування. І щодо особистого простору, знаєте, щодо того, цілком добре, але стоїть питання, чи ми самі хочемо це виявляти, правда? Чи є в нас бажання це виявляти? Виявляється, це дуже потрібно. Знаєте, я в університеті викладаю предмет такий, який називається патоморфологія, один з тих предметів, що я викладаю, і ми вчимо студентів завжди так. Кажемо, ти можеш знати і добре розуміти механізми розвитку якогось процесу чи хвороби, але якщо ти не знаєш виявлення тої хвороби, ті структурні зміни в організмі, то як ти будеш розпізнавати це? Що з того, що ти прекрасно розумієш, як ти не будеш знати, а на якій стадії зараз ця хвороба в конкретного хворого? Як ти будеш розпізнавати різні інструментальні методи, правда? І це виявлення хвороби, ті зміни структур показують нам, як вона запущена, як вона вже довго триває, як її лікувати. Слухайте, то саме стосується і виявлень віри. Як ти будеш знати, на якому рівні ти знаходишся, як далеко ти в вірі пройшов, скільки тобі ще треба йти, що скоригувати, можливо, так, що підтягнути. Це все дає виявлення. І не тільки для тебе, але виявлення віри в твоєму житті, в твоєму тілі, щодо слів, щодо конкретних справ, також і буде допомагати іншим реагувати на це, правда, і допомагати тобі і мені розвиватися. Тому виявлення віри має надзвичайно важливе значення. А ми сьогодні, я хотів би, щоб розібрали два випадки, і ми будемо мати щодо того молитву. Перший випадок – це те, як би не треба було виявляти, правда? Або точніше, Те, що не варто наслідувати, я би так навіть сьогодні сказав. І ми сьогодні будемо теж брати це місце. І будемо брати одне місце ще з Нового Заповіту, бо це перше саме старого. Як треба, як на мене, і про що можна помолитися. І я маю розуміння, що сьогодні ця молитва буде потрібна для тих, хто є тут, в тому залі, і також тих, хто дивиться нас і ще буде дивитися. Тому що, знаєте, розвиток віри дуже, дуже важливий, і в тому виявлення має важливе значення, у свою чергу. Давайте ми подивимося оце місце, перше Самуїлова, перша книга Самуїла, 15 розділ. І ми почитаємо про Саула трошки. Знаєте, коли ми згадуємо про Саула, то завжди, правда, перше якесь таке щось негативне. Але ми повинні розуміти, що Саул це був той, хто починав як муж віри. І він був вибраний, він досить добре пішов, він мав дуже багато можливостей для того, щоб розвивати свою віру. Але що було не так в його ході тої віри, що було не так в тому числі з виявленням віри, ми також будемо з цим розбиратися. Знаєте, віра, вона має таку особливість, що вона завжди, завжди виявляється рано чи пізно. Більше того, те, що Бог сказав, а ми віримо, що те, що Бог сказав, це правда, це сутність віри, правда? Воно завжди точно збудеться. Але знаєте, в чому особливість? Не завжди так, як ми хочемо. Один випадок свого життя. Я їду ранком з своїм сином на роботу, а він має екзаменування, іспит. Два іспити має в один день. Один іспит усний, а другий іспит у вигляді тестів. Так? І ми більше переймаємося з ним за той, що у вигляді тесту. І ми все про то думаємо і молимося. І мені Бог дає відкриття про дещо. Я так зрозумів, що це або оцінка, або щось до того, бо якась така цифра прийшла. Я думаю, о, то добрий знак. Певне, все буде добре з тим тестом іспитом. Коли він пройшов і той, і той іспит, виявляється, що ця цифра стосувалась того другого, <laughs> якого ми не дуже, не дуже очікували. Розумієте, як працює це? Так само в нашому житті. Ми, коли Бог нам щось відкриває, ми кажемо, то для того випадку. І знаєте, коли ти хворієш, а Бог тобі каже, все буде добре, ну то з хворобою, правда? Що до того? І коли в тебе нема грошей, а Бог каже, я тебе забезпечу, то точно до того. Ну а до чого ще? Але досить часто, і так почасти і буває. Бог ж розуміє нашу слабість, розуміє, що ми в тілі, він в тому плані з нами солідарний. Але, завжди це але, знаєте, Бог є Бог автономний, і не треба вказувати Богові, правда, що йому і як робити. І досить часто Бог може тобі дати відкриття, яке стосується не прямо тої сфери, в якій ти зараз дуже переживаєш і за яку ти зараз тремтиш. А це може бути зовсім іншого стосуватися, або навіть двох речей одночасно. Знаєте, як Бог каже, правда, ми слухаємо, ми чуємо.
І оце чуття його голосу – це добре, але треба зразу розуміти, що як тільки ти отримав цю рему, це відкриття, через що піднімається твоя віра, треба розуміти, що виявлення тої віри, воно буде точно так, як Бог сказав, точно, 100%. Ти можеш сподіватись, надіятися, це перевершить твої очікування. Ну, послухайте, не завжди в тій сфері, де ти думаєш, не завжди навіть в той час, бо інколи Бог вказує, а інколи не вказує, але воно точно збудеться так чи інакше. Я думаю, якщо ви живете духовним життям, ви розумієте, про що я кажу, коли відкриття, яке ми чуємо, пророцтва, яке ми чуємо в церкві. Ми недавно, пам'ятаю, були такі пророцтва дуже складні в нашій церкві про те, що будуть смерті, навіть і ми роздумували тут навіть в пасторській команді, так, і ми казали, служителі, ми думали, що то таке означає. Може, знову якась епідемія, хтось сказав, правда? А що то буде? А тоді ковід ми пройшли. Хто б міг чекати, що будуть такі страшні речі, така війна, багато що очікувалося, ясно, багато що передбачалось, але не в такому масштабі, розумієте? Але воно збулося. Тобто ми можемо чекати в іншій сфері, а збувається в іншій, але воно збувається. І знаєте, для того, щоб це збувалося, з одної сторони, правда, є просто так звані безумовні, правда, є такі відкриття, які ти навіть якби не хотів, так, воно буде і все. Бог сказав, він просто тобі довіряє, доручає. Знаєте, Бог все відкриває пророкам, так, показує своїм дітям в тих важливих речах, яких потрібно. Але є деякі моменти. Є дещо, яке Бог відкриває, і залежно від того, як ти його будеш взрощувати, вирощувати в своєму серці, як ти будеш проголошувати, як ти будеш це виявляти в своїх ділах, від того дещо значить. Розумієте, ми називаємо це в пророцтвах дуже просто. Коли ми говоримо суто за пророцтво, як той підхід щодо отримання відкриття, бо Бог в різний спосіб може давати, то ми кажемо, що є умовні пророцтва. Правда? Що то умовні означає? Якщо, мій сину, ти будеш вірний, чули такі просто, так? І будеш робити то і то, то я б сильно возвеличу, поблагословлю, там розмножу, що завгодно. Але людина бере ту другу частину. А як щодо першої? От ми сьогодні про це будемо говорити. Як наші виявлення не просто нам показують, на якому ми рівні знаходимося, бо вже і того вартує то робити. Але ми ще сьогодні поговоримо, що виявлення нашої віри, вони за сутності сприяють нашому процесу розвитку віри. Більше того, дають можливість ставатися тим чи іншим подіям, в залежності від того, як ми реагуємо самі на це слово. І оце вже важливо. І ви знаєте, в Саула була така сама історія. Ми читаємо з першого вірша, 15 розділі. І сказав Самуїл до Саула: Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем, а тепер послухайся голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саваот: я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоду на дорозі, коли він виходив з Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся над ним, і позабиваєш усе від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола аж до штуки дрібної худобини, від верблюда аж до осла. Жорстока ця мова, правда? Старий заповіт.
Ситуація складна, дуже, дуже складне, важке слово, яке було для того царя. Тепер ми зрозуміємо, що це прообраз для нас для духовної війни. Ми розуміємо, що ми не воюємо проти тіла як християни щодо духовної битви, але тут була конкретна війна. І ви знаєте, тут написано, і Саул оповістив народ і перелічив їх у Телаїмі 200 тисяч піхоти та 10 тисяч мужа Юди. І прийшов Саул аж до Амаликового міста та й засів у долині, і сказав Саул канаянам: «Ідіть, відокремтесь, вийдіть з-поміж амаликитян, щоб я не злучив вас до них, бо ми зробили були милість усім ізраїльтянам, коли вони виходили з Єгипту, і відокремився канаянин з-поміж Амалика». Дивіться, зараз все йде добре. Дивіться, Саул думає, Саул говорить правильно, по вірі, так, як йому відкриває Бог через пророка, бо тоді всі відкриття йшли через Божих пророків. І він діє правильно. Він абсолютно переконаний, що треба вести цю війну, що вона справді важна. І він настільки впевнений, що він зробить це, що Бог йому сказав, саме тому він хоче врятувати тих людей, які ні до чого, правда? Він все планує добре. Але дивіться, що далі стається. А Саул побив Амалика від Хавіли аж до місця, де йдеш до Шуру, що навпроти Єгипту. Тобто все сталося. І зловив він Агага, Амаликського царя, живого. Живого. А весь народ зробив закляттям і побив вістрям меча. А далі написано, та змилосердився Саул і народ над Агагом. Дуже цікаве місце, воно мені дуже подобається, тому що воно показує дуже важливі акценти виявлення віри. Знаєте, тут не вживається слово просто, що Саул так вирішив, Саул мав якийсь той чи інший мотив. Там мотиви були різні, там місце багато розбирають, біблісти показують, що тоді взагалі лишати царя от при війні, це було добре, бо це трофей особливий був, це був якраз знак того, що ти переміг цей народ, коли ти лишав його очільника живим, він був в кайданах, так, от це символ. Багато що можна говорити. Але дивіться, тут вживається дуже сильне слово. Тут написано, що вони змилосердилися. Ви думаєте, що це що було за милосердя? До кого? До того царя? Якщо так, то давайте далі читаємося. І над найліпшим з його худоби дрібної. Я щось не думаю, що там був комітет по захисту тварин, чи якісь там, знаєте, щось таке, правда? Щось тут інакше. Знаєте, до кого вони змилосердилися? До себе. Ну, всі народи так воюють. Ну, ми що інакше? Всі народи, коли захоплюють здобич, і Бог помагає і вдається, то що? То є здобич, то є трофей файний, царя треба показати, що він принижений, в кайданах, можна його поміняти, чи що там, не знаю, похвалитися перед іншими народами. Можна взяти собі на користь купу худоби, нащо її вбивати? Скажіть, вона то що до того та худоба має, правда? По суті, це милосердя було до їх самих, до тої ситуації, в якій вони були. Вони собі хотіли ліпше і думали, що нічого особливого вони не поміняють. Але знаєте, діла віри мають одну особливість, дивіться. Діла віри не можуть бути на 90%. От вони не можуть. Надія по-різному розвивається, залежно від нашого розвитку. Но діла віри, тобто так, як Бог тобі сказав, так треба робити.
Часто Бог каже просту річ, дуже просту річ. Встань, сину мій, в 7:00. Ну, я, наприклад, кажу, о Боже, можна в 7:10? Ні. Ну, яка тобі різниця? 10 хвилин сюди, 10 туди. Послухайте, коли ви говорите про віру, пам'ятаємо давайте, що віра – це точність. Бог точно сказав, його точно слово виконується, правда? І він хоче, щоб ми так само точно діяли, відповідно до того, що він нам відкриває. Є діла, які виявляють нашу віру, і вони не є точні, але ти робиш їх в напрямку, так? Тобто ти стараєшся. Щось, наприклад, як цей цар, він старався там когось звільнити, врятувати, це все нормально. Но самі важливі моменти Бог досить часто нам конкретизує. Не просто показує, що ми виявляли то, чим ми наповнені, знаєте, що нам хочеться і так робити, і ми показуємо, що ми віримо таким чином. Але досить часто він каже, зроби то чи інше. Наприклад, уявіть собі, у вас є відкриття, що Бог вас зцілить. Природньо показувати своє виявлення віри тим, що ви починаєте постити більше. Правда, природньо казати, що я більше молюся в тому напрямку, читаю місця писання щодо того, це ок. Це показує, що ти наповнений вірою. Але дивіться, це діла, які показують, що ви наповнені вірою, і вони є проявом того виявлення, або самі є виявленням. Але досить часто Бог ще й показує не тільки, що буде з тобою, але й показує, що тобі робити. Це зовсім інша річ. І Бог може тобі сказати, зроби піст на 2 дні. Розумієте? Не просто ти робиш, бо ти хочеш, стараєшся допомогти. Це супер, це прекрасно. Але Бог інколи може точно сказати. І от тоді ти вже не можеш зробити піст на 1,5 дня чи на 2 години, розумієте? Це зовсім інші речі. Так от тут були два моменти. Один момент, коли Саул проявляв свою активність, і ми таке теж можемо робити, він старався, робив, воював, там було багато свободи, Бог вам дає таку свободу теж. Але крім того всього, Бог може сказати ще й конкретно, що треба робити. Не просто вияв віри, який виходить з твого наповненого серця, але ще як і в який спосіб він має бути. І це вже ж зовсім інакше. І знаєте, таке саме, як от сьогодні ми чули чудовий спів, мали гарне прославлення, правда? І всі, хто займається музикою, вони знають, що є такі речі, як ноти, правда? Тим нам, хто не грає на інструментах, то для нас ноти – це просто такі собі якісь дивні значки, правда, з якимись такими майже коми, там всякі, я знаю, є такі дієз, бемоль. От, ну, розумієте, тобто ми таке знаємо, но для нас це знаки, які щось важне значать, правда? Ну, ми ще знаємо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, так там? Але для кожного музиканта це досить чіткі знаки. І знаєте, є момент імпровізації. Ми сьогодні от чули, наприклад, як грала гітара, так? Я так розумію, що там багато було імпровізації. Чи там на барабанах, правда? Але ви розумієте, одне діло імпровізація, а друге діло, коли вам треба виконати твір, якийсь конкретний, так? Якогось конкретного композитора, і вам поставлені ноти. А ви собі уявіть кажете, та я і так наповнений, а на що мені того Баха? А я давай сьогодні Бетховена, теж файний композитор. Розумієте? Ну, це вже не Бах.
Так от, є моменти, коли ви маєте імпровізацію, Бог любить нашу імпровізацію, Він бачить, що ми наповнені, йому приємно, що ми робимо щось для того. І коли він тобі відкрив, що ти будеш зцілений, а ти просто так за своєю власною активністю взяв більше молитви, послухайте, це супер. Коли ти за власною активністю починаєш читати більше місць про зцілення, алілуя. Коли Бог тобі конкретно відкриває щось конкретне, ось зроби то і то, все. Ти мусиш йти чітко по інструкції, бо віра, вона любить точність. Ви зі мною? І дивіться, і Саул робить маленьку імпровізацію. Він же ж головне то зробив. Це вже я не знаю, скільки відсотків. Ну, слухай, такий великий народ переміг, правда? От, нам, не нам, як то кажуть, розказувати, що таке перемога, як ми її чекаємо в такому плотському виявленні, в тілесному житті, в матеріальному навіть, в конкретній військовій ситуації, ми знаходимося в складній ситуації країна, ми розуміємо, що це. І дивіться, ну що ще треба? Ну людина перемогла. Але дивіться, як Бог хоче точності від нього, і Саул її не робить. Спеціально вживається слово, Самуїл згадує в книзі милосердя, що наче був мотив. Ну не просто так вони собі зробили, не просто от захотіли, збунтувались, вони для користі, для свого ж народу то зробили. Але так не можна. І написано, не хотіли зробити їх закляттям, а все маловарте і худе його зробили закляттям. І 10-й вірш. І було Господнє слово до Самуїла і казало. Мені дуже подобається те ж місце, я його часто перечитую. Тут сказано, дивіться, і було Господнє слово до Самуїла і казало. Подобається, правда? Казало, от слово «ка». І написано, жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене. Ну, почекайте, ну як, <laughs> ні, ну як відвернувся? Він же ж виконав волю Божу, він побив великий народ. Ну, старався чоловік, ну трошки не вийшло. Якщо ти хочеш практикувати віру і ставати на шлях віри, якщо ти хочеш мати великі свідчення, великі здобутки, багато перемог, пам'ятай, віра – це про точність. Віра – це про послух. Віра – це про те, що раб твій слухає. Віра – це не просто про імпровіз, який ти вже маєш бути наповнений, а віра – це про те, чи ти точно виконаєш те, що Бог сказав. Те, що Бог каже, може виглядати не завжди логічним. Буває таке, що ти маєш купу аргументів проти, правда? Але Бог так хоче, тому що віра Його. Віра не людська, а віра яка Божа, якщо ми правильну віру маємо. І запалився гнів Самуїлів, написано. І він кликав до Господа цілу ніч. Нічна молитва була в Самуїла. А рано вранці Самуїл встав, пішов на зустріч Саулові. І Самуїл віддонесли, говорячи, Саул прийшов до Кармелу, і ось ставить собі пам'ятника. <laughs> А потому повернувся і пішов, і зійшов до Гілгалу. І прийшов Самуїл до Саула, а Саул сказав йому, благословений ти в Господа, я виконав слово Господнє. Знаєте, нам інколи думається, здається, що якщо ми релігійні фрази будемо вживати проголошення, які виглядають правильними, будемо виглядати духовними і правильними, то все інше може бути відсунуте. Але послухайте, ви можете ставити собі пам'ятники скільки завгодно і прикрашати себе перед людьми скільки завгодно, але є той, кого обманути неможливо.
І якщо ти не послухався, вигідніше признатися і стати назад на той шлях, аніж виправдовувати свою відхилення від маршруту. Як я завжди люблю то казати на прикладах, знаєте, ти починаєш свій шлях до якоїсь точки, до якогось напрямку, який Бог тобі вказує, і ти можеш відхилитися від маршруту отак, от, на 1, на 2 градуси. І здається, ніхто того навіть не побачить, і ти виправдаєшся, що ти не йдеш отак, а трошечки отак. Але куди ти зайдеш далі? Чи ти попадеш в ту точку, в ту добру бажану пристань, чи ти дійдеш до тої цілі, якщо ти будеш відхилятися? Ось де питання. І краще поміняти свій азимут. Просто сказати: Боже, стоп, ну, я людина, так? Ну, дай шанс, давай я поміняюсь. Но коли ти будеш виправдовувати своє збиття з маршруту, ти людей переконаєш. Не приймайся. Ти людей вразиш, но не його. І знаєте, він всіх вразив, Саул, а про себе самого забув, про свій відносини з Богом забув. І він думав файні слова, сказав, такі благословенні, ну що ще треба, ну все, наче добре. І Самуїл сказав, а що це за мекання? Це мекання видасть. Все добре, пам'ятник є, Самуїл благословенний, народ побитий, но дещо там мекає. Це мекання – це символ нашого відхилення, це символ неточного виконання, неточного проявлення віри в наших справах. Ми можемо сказати, ну при чому тут наше проявлення? Ми ж то в серці правильно віримо. Ти ж не знаєш мого серця. В серці то я класний, взагалі я все правильно. Ну подумаєш, трошечки відхилився. Не питання в тому, що ти відхилився через свою недосконалість. Послухайте уважно. Питання в тому, що ти відхилився через свою зухвалість. І тоді вже той маленький один градус може мати значення. І знаєте, Саул це прогавив. І сказав Саул, від амаликитян нам привели їх, бо народ змилосердився. Бачите, він знову оправдовується, знову ті самі слова, це вже записано в 15 вірші. Я не буду читати весь цей шматочок і всі вірші, але прочитаю ось що, 16 вірш. А Самуїл сказав до Саула, покинь, а я розповім тобі, що Господь говорив мені цієї ночі. А той сказав йому, говори, і сказав Самуїл, хоч ти малий був в очах своїх, чи ж ти не голова Ізраїлевих племен, чи ж не помазав тебе Господь на царя над Ізраїлем, і послав тебе Господь дорогу, і сказав, іди, і вчиниш закляттям нечестивих амаликитян, і будеш воювати з ними, аж поки ти не вигубиш їх. І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах? І сказав Саул до Самуїла, та я послухався Господнього голосу, та я відхилився на 1,5 градуса. І пішов дорогою, якою послав був мене Господь, і привів я Агага, царя Амаликського, а Амалика зробив закляттям. А народ узяв зо здобичі, худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господеві. <laughs> Каже, взагалі це для Бога все робив, а для кого? В чому проблема? Богові твоєму в Гілгалі. До речі, дуже цікаво сказано, Богові твоєму, бачите? І сказав Самуїл, чи жадання Господа, цілопалень та жертов, таке, як послух Господньому голосу?
В тому напрямку будемо молитися, але давайте ми перед молитвою ще прочитаємо одне місце. Я би хотів, якщо може хтось пограти, може, я вже так сьогодні про музику, про імпровіз, це якраз файний імпровіз. Давайте подивимося Марка 5, напевно, 29 вірш. Якщо я добре собі занотував, почитаємо. Ви пам'ятаєте, звідки це? А давайте ми подивимося трошки назад. Трошки ще, може, давайте. От звідти можна. Це одна жінка. Ми не знаємо, якого народу, швидше всього, не царського. І вона нам показує дещо і вчить нас, як треба виявляти свою віру правильно і чому це важно і точно. Тут написано, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп ззаду і доторкнулася до одежі його. Пам'ятаєте ту історію? Давайте далі почитаємо. Бо вона говорила про себе. Як ви думаєте, що це за слова були? Я переконаний на 100%, що це слова віри. Знаєте чому? Бо я аналізую по плодах. Біблія вчить нас, що ми по плодах можемо дещо пізнавати. Ми аналізуємо, як спрацювали ці слова. Ми розуміємо тепер, що це не були слова від людини, правда? Це не було самонавіювання, це не було якийсь психологічний тренінг, це не просто я собі сказав, що тобі легше стало. Ні, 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 це не про то. Це слова, які ти інколи кажеш сам до себе. У вас буває таке, ти собі сам думаєш і сам до себе кажеш, але це не від тебе. Ти не можеш пояснити, як це стається, ти не можеш пояснити, звідки беруться ті думки, правда? Так буває. Але ти точно знаєш, що те, що ти собі в голові думаєш, це про це про думки спочатку. Ти знаєш це від нього. Ти можеш собі шептати їх, ти можеш про себе говорити голосно, ти можеш виявляти їх в словах, починається виявлення того, про що Бог тобі відкриває, але дивіться, навіть думок і правильних, абсолютно правильних слів замало. І нам показує ця людина, як це робиться. Дивіться. І написано, вона не просто каже, коли хоч доторкнуся, але вона реально робить то саме, що Бог їй показує, що вона розуміє в серці правильно. І дивіться, як вона робить точно це. Читаємо ще одне. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі, і тілом вона відчула, що видужала. Бачите, тобто вона проявила це в конкретному зовнішньому вияві. Дивіться, цей час був дуже недоречний. Натовп. Якщо ви подивитесь ту історію перед тим, собі можете вдома проглянути цей 5 розділ, то там взагалі не про неї. Ісус мав зовсім іншу місію. Пам'ятаєте, він йшов зовсім з іншою ціллю, і ця жінка, вона втручається в цей процес. По-перше, їй не можна там бути, бо вона нечиста, за законом Ізраїля не можна такій жінці там знаходитись. В неї є купа відмовок, аби це не робити. Я просто повірю, мене Бог і так помилує, я просто зроблю то, що приємно для людей, а в серці я буду вірити, я буду благословінням. Жінка каже, якби вона до нас сьогодні промовляє, неважно, що зараз кажуть обставини, люди і твоя людська логіка, але ти маєш робити те, що каже Бог. Це про віру. Віра – це про послух, в першу чергу. І вона не просто говорить, вона не просто говорить про себе, вона робить це і вона торкається. І давайте почитаємо далі.
І в ту мить, тут все миттєво, бачите, швидко, Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і він до народу звернувся і спитав, хто торкнувся до моєї одежі? Віра зачіпає. Знаєте, віра завжди зачіпає нашого Бога. Віра завжди, знаєте, на віру завжди реагують ангели. Віра завжди рухає, якщо хочете, духовним світом. Ви можете перевертати гори і багато чого зробити. Але віра любить точність. Віра – це не про імпровізацію. Віра – це не про те, що просто більш мені так хочеться, я так хочу балакати. Віра – це не про багатослів'я. Віра – це не просто про проголошення. Віра – це не просто про гарні слова, як казав Саул, благословений ти в ім'я Ісуса і так далі. Віра – це про те, як ти чуєш і як точно ти робиш. Як точно ти виявляєш те, що ти чуєш, в першу чергу. А вже все інше буде показувати, наскільки ти наповнений. Ти будеш ще багато робити справ, і Бог буде любити твою імпровізацію. Але перед тим, як імпровізувати якогось композитора, може би ми вивчили ноти, правда? Може, ми спочатку трошки попробували, як воно по нотах грати, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, так? А тоді вже імпровізацію. Чи може таке буває, музиканти, скажіть мені, чи може таке буває, що виникає віртуоз, який ігнорує музику, класику, все що завгодно, і просто займається імпровізацією? Звісно, якщо людина талановита, вона може це собі дозволити на якийсь час. Але послухайте, як є цінно, коли людина точно знає цю грамоту, точно знає, як це робити, а далі йде імпровіз. І тому Бог про це тут. І дивіться, тут написано далі, в 31-му вірші. Давайте ми станемо, будемо зараз молитися. Можете піднятися свої ноги. Ми будемо зараз брати це за основу. І тут написано, і відказали йому його учні. Ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто торкнувся до мене? Господь, сьогодні до тебе звертаються мільйони людей. Слухайте. В нашій одній церкві, я вам даю гарантію, що сьогодні в цей же вечір багато хто до Бога щось просить, кличе, проголошує, правда? На що сьогодні зреагує серце? На що сьогодні Дух Святий буде реагувати особливо трепетно? До кого він сьогодні прийде в особливій мірі в силі? До кого сьогодні ополчаться ангели? Знаєте, від чого це залежить? Як точно ти реагуєш на його слова? Як ти проголошуєш не просто свої слова? Тому що людські слова, вони немічні, вони нічого не значать, якщо вони дуже файні. Але одне Боже Слово, один склад, простенький. Просто один склад. Одне слово, яке тобі Бог показує. Помилуй мене, спаси, зціли. Я не знаю, що Бог, як Бог тебе веде. Ти маєш проголошувати те, в першу чергу, що Бог тобі точно каже. А далі Бог не проти твоєї імпровізації. Будь ласка, Він радіє, коли ти тішишся, коли ти виявляєш свою віру, коли ти показуєш плодами, які ти. Але от зроби точно. Дивіться, вона точно робить. Незважаючи на те, що вона торкається, так як їй було в серці відкрито від Господа. І далі ми читаємо 32-й вірш, дивіться. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що це зробила. Ви чуєте? Не ту, що це подумала, не ту, що це просто проголосила, не ту, що намагалася якось зімпровізувати і щоб людям годити, і Богові, а ту, яка просто напролом. От знаєте, от зробила. І Бог шукає таку людину сьогодні в цьому залі. Він шукає тебе, можливо, в маленькій справі, в маленькому місці твого життя. Він хоче прославитись через тебе.
Але Бог не прославляється через людську віру. Бог не прославляється через людське багатомовство чи людське натхнення. Бог слави своєї нікому не дасть. Тому Він прославляється тільки через своє слово. І це слово, яке промовило до Самуїла, промовляло, це слово, яке промовило до тої жінки немічної, яка видала всі гроші, не могла нічого зробити. Але дивіться, знайшов час, момент віри, дотик цей. І читаємо далі. І жінка злякалась, затрусилась, бо знала, що сталося їй, вона підійшла і впала ницьми перед ним, і всю правду йому розповіла. І далі він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Що тут написано? Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Коли ти можеш назвати Божу віру своєю вірою? Коли ти можеш назвати Бога своїм Богом? Ви бачите, що Саул, коли відступав, він вже починає називати до Самуїла, каже, то твій Бог, так? Ну, наче правильно, возвеличено. Але Бог хоче, щоб він твій був, твій особистий. Ми кажемо, особистий Спаситель, мій Бог, моя віра. Коли Божа віра з великої букви стане моєю вірою? Коли я точно почув, точно сприйняв, зростив так, як Бог казав, набрав ще подібних слів від Бога, точно все взяв і точно все, що виконав. Ось тоді обов'язково буде проявлення, бо Боже Слово порожнім ніколи не вертається.